Всім привіт, друзі, з вами я Саша, і сьогодні ми поіграємо у Rooms and Doors, звичайно. У нас тут є сто двадцять. Як ви пам'ятаєте, в мене тепер, до речі, малюнок сто двадцять. Ось. Де камера ось зараз, дивіться туди. Бачите, я прибрав камеру і там. До речі, там якийсь кіт червоний. Хто це бачив колись, то жміть лайк. Я, якщо чесно, бачив. Але, я, ба- а я, ж- але ж я лайк не буду ставити на своє відео. Так, е, я міг у цьому зайти. Але ладно, яка сьогоднішня наша тема? Сьогоднішня наша тема сто. Але якийсь пацан зб- зробив собі сто. А тепер чомусь звичайний. Хто в нього буде заходити? Добре, давайте зараз виберемо сто. Ну, подивимося, може хтось. А, це пацану зайшли. Ну, ладно, почекаємо трошки. До речі, в мене досі цей чарм. А... Доки ми чекаємо, я можу сходити. О, кудись вибрав сто вже. Ну, я зараз схожу в туалет. Так, все, сходив в туалет. Ми відкриваємо двері. Ви бачите, я не беру собі не. О, господі. Там у нас для дитини. Бо у нас буде дитина. Коротше, як ви бачите, я звичайно собі ліхтар вибираю, мені ну чомусь нескінченне мені чомусь не подобається. Ну, не знаю, як Даші, ну Даша казала, що їй треба нескінчений ліхтар. Не знаю, чи він дійсно їй треба. Ось я сорок. Корж, фу. На собака, розумієте?
Пам-парам. І зараз в мене буде сто, да? Ну, на яку я ще міг розраховувати? На яку я ще кімнату міг розраховувати? На жаль, я двісті ще не можу вибирати. Але ну дивіться, я майже доходив до двохсот кімнати. Але мене тоді А сто вбив, бо я тоді не знав, як від нього вижити. Когось нік Румс, давайте його добавимо. Цього Румса. О, всі зайшли, дивіться. Він любить Roblox, пацан. Я теж люблю Roblox. Не знаю, Roblox серед всіх ігор, які в мене є, найлюбиміша Roblox чомусь. Не знаю чому, але чомусь вона найлюбиміша моя. Ну, зі всіх ігор, які в мене є, мені найбільше подобається Roblox. Ну, мені більше подобається Roblox. Мене навіть є Minecraft, мені більше подобається Roblox. Ну, в мене немає гри круче, ніж Roblox. Але я важіль не можу. А що це за баг? Чому я важіль не... О, я навіть дзіньком не можу нажати. Дякую хоча б за дві батарейки. Це краще, ніж нуль.
Ай. А це боляче. Я вже десь чула десять. Слухайте, що хочу сказати, я трошки ділок не робив штанішки. Коли багато людей, мене лагає. Чому зі мною так багато людей? А ну-ка, я хочу собі поміняти оцю ось штуку, де букви. Ось як її міняти? Крапки. Пошук, перекласти. Плаваюча клавіатура. Це що? А, на-на-на-на-на-на. Ну, ось вона. У мене така клавіатура. А, у мене така тепер клавіатура маленька. Ладно. Фіксова клавіатура. Да, от таку я хочу. <clears throat> Що емоції тут є? Редактувати текст. Редактування тексту. Блін. М. Ну-ка, налаштування. Зрозуміло. М. Давай уже! Виходь звідси! Вийди!
Так, тут там сиду. Ні, то. Ну, не знаю, як тут міняти. Я ж чесно не знаю, тому виходимо. А тепер вулиця звук А десять. Пам, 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 пум, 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 пам. Ну в когось двісті, будь ласка, використовуй. Будь ласка. Використовуй. Я загубив тільки. Загубили пацана. Тільки що загубив пацана. Але ладно. У нас коли по- пройде весь час. Ось таку я назву собі рішив. Міні-професіонал. Пневма є. По нас, коли час повернеться, як нас зайдуть друзі. Румс. З нами Румс грає, я хочу його доб... Румс! Добався. Румс. Ці. А стоп, на час ішов. Я це не замітив, але ладно, вже не будемо, бо, як ви бачите, наш час вже прийшов майже. Лем Кук. Не знаю, чому я так дергаю. Ну, давайте. Давайте, я зараз побігу перший. Туру-туруру. А, а, і. Конекси. Я одна. Вісім. Вісім батарейок. Ваш акумулятор може зарядитись. Your battery can drain. Чекай.
О! Ні! Сіорі. Ду-ду-ду-ду. Давайте ще раз зіграємо. Тільки це звичайне було. Ти мій був раніше друг. Але ну блін, я не можу вибрати. Thank you, bro!
А, чмо? Там я туруру. М-м. Кош, не скули. Він просто не знає, що я відео записую. Перестань! Ні, ну дивіться просто на нього. Все гавкає і гавкає. Та перестань! Так зараз. Все, повернулись. Наша шістдесят пролетів. І, до речі, Даша прийшла, але вона не заходить в Rooms and Doors. Вона більше не хоче.
Я ж я сказала, став корзину. Зніми футболку, футболку викинь, футболку кинь в корзину.
Наче нема. Друзі.
На.
Rooms and Doors. Я втомився. Я втомився. Зараза, зараза, зараза.
Вишиванку купили.
Добре, добре. Ну, занадто рано виліз. Мені здається. Блін, я занадто рано виліз із холодильника, я можу так. Я можу тепер швидше протухнути. Даш. Я тепер можу швидше протухнути. Це халепа, да? Да, Даш? Я тепер можу шв... Я тепер можу швидше протухнути. І що будеш робити?
I'm a wave. I'm rush.
Подушку підклади.
Зараз не в безпечній зоні. Моя батарейка. Я заряжу на свою подушку. Ні-ні-ні. О. Ай, нема пі-пі-пі-пі-пі. Да, знову щось здівайтесь. А. Скільки я ще буду в небезпечній зоні? Зачекай! Скільки ще разів, бро, має бути в небезпечній зоні? Ні, ну дивіться, ви в небезпечній зоні. Та мене таким чином зараз б'ють. Чуєте, краще самому грати. Ну, мені не подобається, він мене не чекає. Хм. Ну, само перезарядилось. Ха-ха-ха, ось не треба було мене не чекати. Тоді б ти не помирав би.
Ну, коротше, тоді ми будемо на цьому вже прощатися, я не знаю. Це якась хорор гра. Це дуже важко. Нікому не советую цю важку гру грати. Ай, але коли щось прикольне буде, я вам скажу. Я обов'язково запишу про це відео. Я не знаю, а я? Як сфоткати книжку? О, ось я трошки книжку сфоткала, ось тут ні. Ну, коротше, тоді з вами був я, Саша, всім удачі, всім пока.